Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В історії нашої країни було дуже багато видатних особистостей. І сьогодні хочемо представити вашій увазі огляд на монету Національного банку України, що присвячена одній із них. Етнічному українцю, нащадку примусово виселених до Сибіру селян, він не забув ні мови, ні батьківщини і за першої нагоди повернувся працювати в Україну, до Дніпропетровська. І це Михайло Кузьмич Янгель. Сподіваюсь, вам буде цікаво, не забувайте підписатись на канал і будемо починати. 7 жовтня 2011 року Національний банк України випустив срібну монету номіналом 5 гривень, що була присвячена Михайлу Кузьмичу Янгелю, видатному вченому механіку, конструктору ракетно-космічної техніки, засновникові науково-конструкторської школи ракетобудування. Під керівництвом Михайла Янгеля розроблено та створено ракети на висококиплячих компонентах палива, три покоління стратегічних ракетних комплексів, ракети-носії серії «Космос», «Інтеркосмос», «Циклон» тощо. Дід Михайла Кузьмича по батьковій лінії Лаврентій був висланий із Чернігівської губернії за бунтарство на каторгу, а потім на вічне поселення. Із дружиною та дітьми він у 1880-х роках оселився в селищі Зирянова Іркутської губернії в Російській імперії, де згодом народився майбутній конструктор. Янгель досліджував походження свого прізвища, пов'язував його зі словом «янга» – ківш, у якому запорожці варили їжу. Так само називали й людину, яка черпала і роздавала їжу. Хоча є підстави вважати, що прізвище походило від українського слова «янгол» або «янгелик». На реверсі монети зображено портрет Михайла Янгеля, ліворуч від якого розміщено роки життя 1911-1971. Праворуч напис «Михайло Янгель». На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та напис півколом Національний банк України. Стилізовано композицію, що відображає зліт першої ракети-носія «Космос» та перший супутник, розроблений особливим конструкторським бюро, нині КБ «Південне». Праворуч номінал та рік карбування монети 5 гривень 2011. Номінал монети 5 гривень. Виготовлена зі срібла 925 проби, категорія якості карбування Пруф. Маса в чистоті 15,55 грами. Діаметр 33 мм.
Гурт монети гладкий із заглибленим написом. Аргентум 925, 1555 і знак Національного банку, Монетного двору Національного банку України. Тираж 5000 штук належить до серії «Видатні особистості України». Ціна монети, виставлена Національним банком в період реалізації в 2011 році, становила 390 гривень. Сьогодні її вартість на різних аукціонах стартує від 1800 гривень. З 1954 року Михайло Янгель був начальник і головний конструктор конструкторського бюро ОКБ 586, яке з 1966 року було реорганізовано в КБ «Південне» в Дніпропетровську. Він був засновником нового напрямку в розробці ракетної техніки, заснованого на використанні висококиплячих компонентів палива і автономної системи керування, що істотно підвищило боєздатність і точність ракетних комплексів стратегічного призначення. На честь Янгеля назван кратер на місяці та астероїд. В 1991 році його ім'я присвоєно конструкторському бюро «Південне». Вулиця Академіка Янгеля є в різних містах України – у Вінниці, Дніпрі, Києві, Кропивницькому. Михайло Кузьмич Янгель зробив неоціненний вклад в становлення України як космічної держави. Все своє життя він залишався справжнім українцем і працював на користь своєї країни. Вдова Ірина Стражева у передмові до українського видання своєї книги «Тюльпани з космодрому» писала: «Я щаслива, що цю книгу багато українців зможуть прочитати рідною мовою. Михайло Кузьмич був тісно пов'язаний з Україною, її чудовими людьми. Тут колись жили його діди, і це коріння, яке сягає глибини років, незаперечно лягло в основу формування його характеру, становлення його особистості». Напишіть в коментарях ваші думки про монету та про людину, якій вона присвячена. Буде цікаво почути ваші думки. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і приходьте на нові огляди. До зустрічі!